Розділ третій. Вони обідали допізна, і невдовзі після одинадцятої принцеса взяла свій рахунок. Коли стало зрозуміло, що вони ось-ось підуть, скрипаль, який грав їм, вийшов уперед із тарілкою. На ній було кілька монет та дрібних купюр. Все, що вони отримували таким чином, було єдиною винагородою оркестру. Мері відкрила сумочку. «Не турбуйся», – сказав Роулі. «Я дам йому дріб'язок». Він дістав із кишені банкноту в десять лір і поклав їх на тарілку. «Але я теж хотіла йому щось дати», – сказала Мері. Вона поклала на тарілку купюру у сто лір. Чоловік подивився здивовано, кинув на Мері допитливий погляд, злегка вклонився і відійшов. «Для чого, скажіть, ви йому стільки дали?» – вигукнув Роулі. «Це ж безглуздя». Він так погано грає і виглядає таким нещасливим. Але ж вони нічого подібного і не очікують. Я знаю, ось тому і дала. Це так багато буде для нього означати, це може мати велике значення для його життя. Італійські учасники вечірки приїхали на своїх автомобілях, а принцеса взяла трейлів у свій. «Ви можете підкинути Роулі до його готелю, Мері?» – сказала вона. «Він мені не по дорозі». «Ви не проти?» – запитав він. Мері підозрювала, що цей план було узгоджено заздалегідь, тому що вона знала, яка розпусна стара жінка і як вона любить любовні інтрижки. А Роулі був її фаворитом, але, здається, не було можливості відмовити у такому розумному проханні, і тому вона відповіла ствердно. Вони сіли в її авто і поїхали набережною. Повний місяць заливав їм дорогу сяйвом. Вони мало говорили. У Роулі було відчуття, що вона зайнята думками, яких для нього не було місця, і він і не хотів її турбувати. Але коли вони під'їхали до готелю, він сказав: «Це така чудова ніч, здається, навіть шкода її витрачати, лягаючи спати. Чи не хочете покататися ще? Ви ж не хочете спати, правда ж?» «Ні. Давайте поїдемо за місто». А чи не запізно для цього? Ви боїтесь околиць чи боїтеся мене? Ні вас, ні їх. Вона поїхала далі. Вона слідувала за течією річки, і зараз вони їхали через поле, де були поодинокі готелі і білі фермерські будиночки.
Ви збираєтесь вийти заміж за Едгарда Свіфта? Раптом запитав він. Вона озирнулась на нього. Ви знали, що я думаю про нього? Як я міг? Вона барилась деякий час, перш ніж дати відповідь. Перш ніж сьогодні поїхати, він попросив мене про це, а я сказала, що дам йому відповідь, коли він повернеться. Отже, ви в нього не закохані? Мері сповільнила рух. Здавалось, вона захотіла поговорити. Чому ви так гадаєте? Якби ви такою були, ви б не схотіли три дні роздумувати, ви б сказали так відразу. Я вважаю, що це правда. Так, я не закохана в нього. А він вас кохає. Він був другом мого батька, і я знаю його все життя. Він був надзвичайно добрий до мене, коли я хотіла доброти, і я йому вдячна. Він, мабуть, років на двадцять старший за вас. Двадцять чотири. Ви зачаровані посадою, яку він може вам дати? Насмілюсь стверджувати. Ви думаєте, що більшість жінок були б? Зрештою, мені теж властиво людське. Ви думаєте, буде добре жити з чоловіком, якого ви не кохаєте? Але я не хочу кохання. Я наїлась кохання по саме горло. Вона сказала це так шалено, що Роулі дуже здивувався. У вашому віці таке дивно говорити. Тепер вони були далеко на околиці, на вузькій дорозі. З безхмарного неба сяяв повний місяць. Вона зупинила авто. Розумієте, я була шалено закохана в свого чоловіка. Мені казали, що я дурна, що вийшла за нього заміж. Казали, що він гравець і п'яниця, а мені було все одно. Він так сильно хотів, щоб я вийшла за нього. Тоді у нього було багато грошей. Але я б вийшла за нього, якби він не мав жодного цента. Ви не знаєте, який він був чарівний у ті часи, таким гарним на вигляд, таким веселим і безтурботним. Як нам було весело разом, він мав величезну життєву силу. Він був таким добрим, ніжним і милим, коли був тверезий. Коли ж він був п'яний, він був галасливим, хвалькуватим, вульгарним і сварливим. Це було страшенно неприємно, мені бувало так соромно. Я не могла на нього гніватись, йому потім було так само шкода. Він не хотів пити, коли був наодинці зі мною. Тоді він був тверезий.
Але якщо були інші люди, він збуджувався, а після двох-трьох чарок вже ніщо не могло його втримати. Потім я чекала, коли він не стане таким пересиченим, що дозволить мені відвести його, і нарешті я могла укласти його спати. Я робила усе, що знала, щоб вилікувати його. Це було марно, це було даремно. Я не вірю, що п'яницю коли-небудь можна вилікувати. Я змушена була стати сиділкою та доглядальницею. Його нестерпно дратувало, коли я намагалась його стримати. Але що я ще могла? Це було так важко, я не хотіла, щоб він дивився на мене як на щось на зразок гувернантки. Але я повинна була зробити все, щоб він не пив. Іноді я не могла не розлютитись на нього, і тоді у нас була жахлива сварка. Розумієте, він був жахливим гравцем, і коли був п'яний, то втрачав сотні фунтів. Якби він не помер, він би збанкрутував, і я мала би повернутись на сцену, щоб утримувати його. У мене є кілька сотень на рік, і ще ті ювелірні прикраси, які він подарував мені, коли ми тільки-но одружилися. Іноді він не повертався усю ніч. І тоді я дізнавалася, що він був п'яний і підчепив якусь першу ліпшу жінку, яку зустрів. Спочатку я була шалено ревнивою і нещасною, але зрештою я стала віддавати цьому перевагу, бо якби він цього не зробив, то прийшов би додому і займався би коханням зі мною, з його диханням, смердючим віскі, увесь такий згорблений, з його спотвореним обличчям. І я знала, що бути пристрасним його змусило не кохання, а випивка, тільки випивка. Я чи інша жінка йому було однаково, і його поцілунки викликали у мене нудоту, а його бажання жахало і пригнічувало мене. А коли він задовольняв свою хіть, то впадав у хропіння п'яного сну. Ви здивувалися, коли я сказала, що я наїлася кохання по саме горло. Роками я знала лише приниження. Але ж чому? Чому ви його не залишили? А як я могла його полишити? Він був так залежний від мене. Коли щось ішло не так, якщо він потрапляв у біду, якщо він був хворий, він звертався за допомогою до мене. Він чіплявся за мене, як дитина. Її голос зірвався. Тоді він був настільки розбитий, що моє серце обливалося кров'ю за нього.
Хоча він був і невірний мені, хоча він ховався від мене, щоб пити без стримування, хоча я іноді дратувала його так, що він мене ненавидів, глибоко в душі він завжди кохав мене. Він знав, що я ніколи не підведу його, і він знав, що без мене він розпадеться на шматки. Він був такою тварюкою, коли напивався, що в нього не було друзів, лише покидьки, які жили на його кошти, вимагали гроші і грабували його. Він знав, що я єдина людина в світі, якій не байдуже, виживе він чи помре. І я знала, що я була єдиною людиною, яка стояла між ним і абсолютним крахом. А коли він помер у мене на руках, я була убита горем. Сльози текли по обличчю Мері, і вона не намагалася їх стримати. Роулі мовчки сидів. За хвилину він підкурив цигарку. «Дайте мені теж, я така дурна». Він дістав з свого портсигару цигарку і дав їй. Я б ще хотіла свою хустинку, вона в моїй сумочці. Сумка була між ними, і коли він відкрив її, щоб знайти її носову хустинку, то був здивований, відчувши револьвер. «Для чого у вас тут пістолет?» Ой, Едгарду не сподобалась ідея, що я їду одна. Він змусив мене пообіцяти взяти його. Я знаю, що це безглуздо. Нова тема, яку порушив Роулі, допомогла їй відновити самовладання. Мені шкода, що я така емоційна. А коли помер ваш чоловік? Рік тому. І тепер я вдячна, що він помер. Тепер я знаю, що моє життя з ним було нещасливим, і йому не було чого чекати, крім безнадійного страждання. Він був молодим, щоб померти, чи не так? Він розбився в автокатастрофі. Він був п'яний, він їхав зі швидкістю шістдесят миль за годину і його занесло на слизькій дорозі. Він помер за кілька годин. На щастя, я змогла до нього дістатись. Його останні слова були: «Мері, я завжди кохав вас». Вона зітхнула. Його смерть дала нам обом свободу. Трохи посидівши і покуривши мовчки, Роулі підкурив ще одну цигарку недопалком першої. А ви впевнені, що не віддасте себе у те ж рабство, тільки більше, коли вийдете заміж за чоловіка, який для вас нічого не означає? Запитав він, наче їхня розмова тривала без перерви.
Наскільки добре ви знаєте Едгара? Я зустрічався з ним досить часто, протягом п'яти чи шести тижнів, які він тут вештався, біля ваших спідниць. Він будівник імперії. Це не той тип, який коли-небудь дуже мене приваблював. Мері хихикнула. Ні, навряд чи я думаю, що це так. Він сильний, він розумний, він заслуговує на довіру. Отже, він увесь такий, як не я. Хіба ми не можемо залишити вас на хвилинку? Гаразд, продовжуйте про його чесноти. Він добрий і уважний, він амбітний. Це чоловік, який зробив великі справи, і в майбутньому він зробить ще більше. Можливо, я зможу йому допомогти. Я не можу сподіватися, що ви будете вважати це чимось, окрім ідіотизму, коли я скажу вам, що я хотіла бути корисною у цьому світі. А ви не дуже гарної думки про мене, чи не так? Ні, не маю, посміхнулася Мері. А цікаво, чому ж? Якщо хочете знати, я вам скажу, холодно відповіла вона. Тому що ви нікчема і погань, тому що ви думаєте ні про що, окрім як добре провести час, та як багато жінок достатньо дурних закохати у себе. О, я вважаю це дуже точним описом. Мені пощастило успадкувати дохід, через який мені було не потрібно заробляти на життя. Як ви гадаєте, чи треба було б мені отримати яку-небудь роботу, яка б забирала хліб із вуст бідолахи, який його потребує? Наскільки я знаю, у мене є лише одне життя. Мені це страшенно подобається. Мені пощастило бути в такому становищі, що я можу жити заради життя. Я був би дурнем, якби не використав усі можливості. Мені подобаються жінки, і, як на диво, я їм теж. Я молодий і знаю, що молодість не триває вічно. Чому б мені не провести час якомога краще, допоки у мене є така можливість? Було б важко знайти більший контраст з Едгаром. Я погоджуюсь, а можливо, зі мною було б легше жити. Я, безумовно, був би більш веселішим. Ви забуваєте, що Едгар хоче одружитися зі мною. Ви ж пропонуєте значно більше тимчасове улаштування. А чому ви так думаєте? Ну, по-перше, ви вже одружені. Тут ви помиляєтесь, я розлучився кілька місяців тому. Ви сильно замовчували це. Звичайно, жінки мають кумедні уявлення про шлюб. Все стає простішим, якщо про нього ніколи не виникає питання. Ми всі знаємо, де ми тоді.
Я розумію вашу думку, посміхнулась Мері. Чому ви повинні розкривати мені цю злочинну таємницю? З думкою, що якби я поводилась пристойно і надавала задоволення, ви могли б з часом нагородити мене обручкою? Кохана, я досить розумний, щоб знати, що ви не дурепа. Не треба мене називати коханою. До біса все, я в процесі зробити вам пропозицію одружитись. Ви? Чому? Я не думаю, що це погана ідея, а ви? Огидна. Що, скажіть, привело вас до цієї думки? Просто, розумієте, коли ви розповіли мені про свого чоловіка, я раптом зрозумів, що я вас страшенно люблю. Ви знаєте, це відрізняється від закоханості, але я також і закоханий. Я відчуваю до вас велику ніжність. Я б хотіла, щоб ви не говорили таких речей. Ви диявол, ви, здається, інстинктивно знаєте, що сказати, щоб жінка розтанула. Я б не міг їй нічого сказати, якби не відчував. О, замовчіть. Вам пощастило, що у мене холодна голова і почуття гумору. Повернімось до Флоренції. Я відвезу вас до вашого готелю. Це означає, що відповідь «ні»? Саме так. І чому ж? Я впевнена, що це вас здивує. Я вас анітрохи не закохана. Мене це не дивує. Я це знав. Але ви могли б дати собі половину шансу. Скромний хлопець, чи не так? Але я не хочу давати собі і половини шансу. І ви твердо вирішили вийти заміж за Едгара Свіфта? Уже так. Дякую, що дозволили мені поговорити з вами. Моя розмова з вами допомогла мені прийняти рішення. Будь я проклятий, якщо я розумію, як. Жінки міркують не так само, як чоловіки. Все, що ви сказали, все, що сказала я. Спогади про життя з моїм чоловіком, нещастя, приниження. Ну, проти цього Едгар стоїть, як велика скеля. Він такий сильний, такий стійкий. Я знаю, що я зможу покластись на нього. Він ніколи не підведе мене, бо не може. Він пропонує мені безпечність. У цей момент я відчуваю до нього настільки велику прихильність, що це майже кохання. Це досить вузька дорога, сказав Роулі. Ви хочете, щоб я розвернув вам авто? Я цілком вмію розвернути власне авто. Дякую, відповіла вона. Його зауваження викликало у неї миттєве роздратування, але не тому, що воно давало відображення її водінню, а тому, що якимось чином те, що вона щойно сказала, здалося їй трохи високомовним. Він посміхнувся.
З одного боку кювет, з іншого кювет. Мені буде неприємно, якщо ви викинете мене в той чи в інший бік. Притримайте свій клятий язик, сказала вона. Він підкурив цигарку і дивився, як вона рухається вперед, викручуючи кермо з усієї сили. Зупинила двигун і знову завела його, включила зчеплення заднього ходу і обережно здала назад. Зрештою, вона все ж таки розвернула автомобіль і вирушила у зворотню подорож. Вони їхали мовчки, допоки не приїхали до готелю. Було вже пізно, і двері були зачинені. Роулі не намагався вийти. «Ось і ми», – сказала Мері. «Я знаю». Хвилину чи дві він сидів мовчки, дивлячись прямо перед собою. Вона кинула на нього запитальний погляд, і він із усмішкою повернувся до неї. «Ви дурепа, Мері, моя люба. О, я знаю, ви мені відмовили, усе гаразд. Хоча я не наважуся сказати, що з мене був би кращий чоловік, ніж ви думаєте. Але ви дурепа, якщо ви ходите заміж за чоловіка на двадцять п'ять років старшого за вас. Скільки вам років? Тридцять, щонайбільше. Ви ж не риба. Варто лише подивитися на ваші уста, на тепло ваших очей і на лінії вашого тіла, щоб зрозуміти, що ви пристрасна і чуттєва жінка. О, я знаю, що у вас була огидна похибка, але у вашому віці від цих речей одужують. Ви знову закохаєтесь. Як ви гадаєте, ви зможете ігнорувати свої сексуальні інстинкти? Це ваше прекрасне тіло, воно створене для кохання, воно не дозволить вам це заперечити. Ви занадто молода, щоб зачинити двері для життя. Ви викликаєте в мене огиду, Роулі. Ви говорите так, ніби ліжко було його метою і кінцем. У вас ніколи не було коханця? Ніколи. Багато чоловіків, окрім вашого чоловіка, мабуть, кохали вас. Я не знаю, деякі казали, що так. Ви не можете уявити, як мало вони для мене означали. Я не можу сказати, що я встояла перед спокусою. Мене ніколи не спокушали. О, як можна змарнувати свою молодість і красу? Вони тривають так недовго. Яка користь від багатства, якщо з ним нічого не робити? Ви добра жінка і щедра. У вас ніколи не було бажання віддати своє багатство?
Мері на мить замовкла. Я вам щось скажу. Боюся, ви будете вважати мене ще дурнішою, аніж ви думаєте. Найімовірніше, але все одно скажіть мені. Я була б дурною, якби не знала, що вродливіша за більшість жінок. Це правда, що іноді я відчувала, що маю щось дати, що могло б дуже багато означати для чоловіка, якому я це віддавала. Чи звучить це страшенно пихато? Ні, це очевидна істина. Останні місяці у мене було багато часу для себе, і я насмілюся сказати, що занадто багато витратила його на пусті думки. Якби я коли-небудь завела коханця, це був би не такий чоловік, як ви. Мій бідний Роулі, ви останній чоловік, з яким у мене був би любовний зв'язок. Але іноді я думаю, що якби я коли-небудь зустріла когось, хто був би бідним, самотнім і нещасливим, хто ніколи б не мав задоволення в житті, хто б ніколи не знав нічого хорошого, що можна купити за гроші. І якби я могла подарувати йому досвід, годину абсолютного щастя, те, про що він ніколи не мріяв і що ніколи не повторилося б, я із задоволення віддала б йому все, що я маю віддати. Я ніколи в житті не чув такої божевільної ідеї, вигукнув Роулі. Ну, тепер ви знаєте, відповіла вона весело. Тож виходьте, дозвольте мені поїхати додому. Вам буде добре самій? Звичайно. Тоді на добраніч. Виходьте заміж за свого будівника імперії і забирайтесь під три чорти.